Війна створила численні виклики для нашої громади, зокрема для молоді віком дванадцяти-шістнадцяти років. По-перше, намагаючись забезпечити свою безпеку, діти і підлітки звертають увагу на інтернет як джерело інформації та спілкування. Однак це відкриває їх для ризиків онлайн, таких як кіберзлочини, цифровий булінг та інше. Війна також призвела до втрати доступу до звичайної освіти, що збільшило розрив у цифрових навичках. Метою нашого проекту є підвищення рівня базових цифрових навичок молоді віком дванадцяти-шістнадцяти років у Кам'янській міській територіальній громаді. Ми прагнемо забезпечити їм інструменти та знання, необхідні для безпечного користування інтернетом. Наші цілі включають проведення комплексної інтерактивної навчальної програми та розвиток компетентностей безпечної поведінки в інтернеті. Наш проект відповідає на гуманітарні виклики, пов'язані з війною, забезпечуючи молоді навички, які є необхідними для безпечного і продуктивного інтернет-середовища. Це допомагає зменшити ризики кіберзлочинів, захищає від цифрового булінгу та допомагає молоді зберегти доступ до освіти в онлайн-форматі. Цей проект важливий для нашої команди та громади, оскільки ми віримо, що інвестування в навички молоді – це інвестування в майбутнє. Ми прагнемо бачити наших дітей та підлітків захищеними та підготовленими до цифрового світу. Це також підвищує рівень освіти та психологічного благополуччя в нашій громаді.